Всім привіт! одинадцяте серпня, Естонія, Перну. Покажу вам кущ агрусу Московський красний. Ось такий він в цьому році. Можна сказати, перший нормальний урожай, бо до цього мало було. Його треба, звісно, підв'язувати, бо все на землі тут. Ось такий він. Тут ще гілочка лежить на землі. А, вона тут навіть трохи і розчахнулася. Смачна в нього м'якоть, але шкірочка трохи має неприємний трохи присмак. Такий він красивий. М'якоть має приємний якийсь такий, ну, важко пояснити, смак насичений, але шкірочка трошки в мене тонкувата. Середньої жорсткості вона така. Непогано, ну, як би сказати, не крупний, але щоб там дуже мілкий був, мілкої багато. Ось деякі відриваються, трохи так мокро. Треба правильно рвати. Ну, сорт смачний. Єдине, що шкірка трошки портить, але, як би сказати, він відноситься до таких сортів, що навіть якщо шкіркою їсти, то смак м'якоті перебиває. Профілактику один раз топазом робив, а ну ще може на початку а, не хорусом, а топсіномен ще пройшовся, коли там яблуню обрізав на самому початку. То в мене зазвичай я роблю один раз хор, е, топазом від мучнистої роси, бо по характеристиці він пошкоджується. Але в мене при зазвичай одна обробка, то чистенький.